Доброго ранку, любі малята! Мене звати Оленка. Я дуже рада зустрічі з вами. Давайте усі разом з вами привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Діти, погляньте, до нас у гості завітало сонечко. Давайте ми для нього розповімо українську народну закличку. Вийде, вийде сонечко, на дідове полечко, на бабино зілечко, на наше подвір'ячко, на осінні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Давайте всі разом з вами повторимо народну закличку. Вийде, вийде сонечко,
Вийде, вийде сонечко,
на дідове полечко, на бабину зілечко, на наше подвір'ячко, на осінні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Які ви молодці! Правильно повторювали за мною. Дітки, погляньте, що я намалювала? Коло. А на що воно схоже? На сонечко. Так, малята. Давайте намалюємо сонечко промінці, рученята, якими воно обійме всіх діточок. Пропоную вам, малята, провести пальчикову гру, щоб наші пальчики краще працювали. Пальчикова гра називається «Сонечко». Ясне сонечко в кімнату, дивиться віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки.
Сонце, сонце, сонечко, золоте проміння, не світи віконечко, оченята милі, знову ранок настає, нічку проводжає. Сонце, сонечко моє, я тебе
Молодці, малята! Давайте за допомогою батьків домалюємо на колі очі, ніс та посмішку. Молодці, малята! Які гарні вийшли у вас промінчики. Сонечко дуже радіє і дякує вам за такі чудові промінчики. Але вже час сонечко прощатися, і воно каже усім до побачення. І мені час повертатися додому. Я усім кажу до побачення. Бувайте!